Друзі, усім привіт! В цьому відео я хочу з вами розібрати, як на Shopify можна додати бонусну систему для ваших клієнтів. Якщо ви вже цікавилися цією темою, то, я думаю, ви здогадуєтеся, який саме додаток ми будемо використовувати. Ми будемо використовувати додаток Smile Loyalty Rewards Program. Доволі популярний як і для партнерської, так і для реферальної програми, так і для нарахування бонусів клієнтам. Встановлюємо, вона є проста у налаштуванні, тому, я думаю, це робить не більше 10 хвилин, так по моїх відчуттях, але побачимо. Перенесу ось це, щоб не заважало. <clears throat> І так, стартуємо. Так. Угу. Так, тут у нас запитує, скільки відсотків ми можемо знижки давати у поінтах на кожне замовлення. Беремо стандартне 5. Далі, ось тут нам пропонують, щоб фіксуватися віджет з подаруночком, з нагадуванням людині про її бонуси. White, brand color, більш такий голубенький. Ось так гарно. Окей, далі. Налаштовуємо програму. Доволі давно вже її налаштовував для клієнтів. Ну, перше, як ми з вами знаємо, це що? Це увімкнути додаток у самій темі. Це обов'язково. Бачите, скільки у нас додатків зараз. Це я більше для відеоуроків їх використовую. На цьому магазині зараз ми вже його закриваємо, <clears throat> бо не зовсім прибутковий. Ну, точніше, прибутковий, але ніша доволі важка в просуванні. Окей. І так, що у нас є? У нас є розділ програми, клієнти. Клієнти це всі кастомери, аналітика, on-site контент, інтеграції, які можливі є. Дуже багато інтеграцій, не буду на цьому зупинятися. І загальні налаштування. Давайте почнемо з програм. І так, пропонуємо заробляти. Як заробляти поінти? Давайте клікнемо Edit. Так, може бути фікс. Так, у мене щось звук десь був пропав, вже полагодив. Значить, пропонуємо, дивіться, наприклад, стандартно, наприклад, пропонується за кожен витрачений долар заробляйте там 5 поінтів. Давайте 10. Тобто 1 долар це 10 поінтів. Або давайте простіше прирівняємо. 1 point, 1 долар. Так взагалі просто. Далі. Так. Actions. Як людина може, який курс? Тобто у нас 1 point, 1 долар. Тому давайте 100 доларів це буде на 100 поінтів, наприклад, це 10 доларів, наприклад, нехай в нас буде. Тобто з кожних витрачених 100 доларів людина буде отримати 10 доларів на свій рахунок. Можемо вказати максимальну кількість поінтів, наприклад. Можемо вказати, яку людина може витратити.
Наприклад, там 5 тисяч. Давайте, якщо тут 1000, тут 10 тисяч. Окей. Або для усього замовлення, або для певної колекції. Беремо для усього замовлення, чи є мінімальна якась сума покупки? Ні. Або давайте так, там 50 доларів, щоб люди хоч щось купували. Чи можна комбінувати? Я вважаю, що можна. Ось, відмічаємо, що можна. Час згорання бонусів це можна вже у проверсії налаштувати. Так. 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 Ось так, давайте. Так, зберегли, повертаємося. Так, повертаємося далі. Це вже в дорожчому тарифі, що це можна. А, як це називається? Стандартно не змінюємо. Час згорання не змінюємо, бо він лише у платному тарифі. Далі, Referrals. Стандартне, просто тут не міняємо. Ми з вами в окремому уроці розбирали, як налаштовувати рефералку. Для VIP-клієнтів. Тут також це окремо, це вже в дорожчому тарифі. Activity, бонус, кампанія, це вже в дорожчому тарифі. Ми зараз налаштуємо найпростіше, бонусна програма за покупки. Тепер давайте дивіться, ми налаштували найпростіше, тобто витрачаючи 1 долар, людина буде заробляти один бонус. 100, 10 бонусів — це 1 долар, тобто 100 поінтів — це 10 доларів. Ось так. Щоб витратити, людина має зробити покупку мінімум на 50 доларів. Тепер давайте перейдемо до нашого магазину, переглянемо, як це може відображатися. Так. Угу. Так, ось тут у нас є справа, бачимо Rewards. І ми людині тут розповідаємо, що 100 поінтів — це 10 доларів, як вона може заробити. Одна покупка, один point — це один витрачений долар. Ось так. Також ми людині пояснюємо, що 100 поінтів — це 10 доларів, наприклад. Людина може переглянути історію своїх покупок, точніше, історію користування поінтів, як з ними користуватися, що додавати. Ось так. В принципі, це ми найпростіше таке налаштували. Тут так само можна налаштувати реферальну програму. Ми її налаштували в іншому додатку, тому що в цьому вона не зовсім зручна, але якщо вам цікаво, ну, якщо буде багато коментарів, лайк, я думаю, ми це в окремому уроці розберемо. Тому, друзі, урок навіть вийшов швидше, ніж я думав. Людині будуть бонуси відображатися одразу ось тут. Вона зможе їх використовувати у форматі промокоду. Тобто ось тут ще раз пройдуся, налаштовуємо формат формат, що один point ми даємо за витрачений долар, можемо там 10 поінтів за витрачений долар. Далі, що 100 поінтів дорівнює 10 доларів. І ось тут налаштовуємо умови, за яких людина може їх витратити. Тут так само є дорожчий тариф цього додатку. Ми зараз в рамках такого дешевшого тарифу працюємо. Можливо, в якомусь відео розберу дорожчий тариф. Ось тут в налаштуваннях можемо більше палітру налаштовувати, кольористику, стилістику, додавати там більше свого брендованого стилю, наприклад. Ось ми зараз такий фон можна додати. Окей, друзі, я думаю, це відео було вам корисно, воно таке максимально просте, для того, щоб просто показати вам, як ви це можете легко налаштувати. Це ціль цього відео. Якщо у вас є питання або потрібна допомога Shopify, я буду радий вам допомогти. Гарного вам дня, успіхів!